Я зробив маленьку паузу, так як всі роблять. Вітаю вас, дорогі наші слухачі, у програмі «Свідоме про несвідоме» на YouTube-каналі ONLINE.UA. У нас був маленький перерив по поважних причинах. І сьогодні знову з вами в гостях професор-академік Віталій Луньов, а також професор нейропсихології Богдан Ткач і я, доктор PhD Василь Мосійчук. Всі три науковці. Всі будемо говорити з точки знання. Сьогодні ми поговоримо про дуже таку цікаву тему. Гаага, Гаага, Гаага. Вона розогнана ця Гаага. Але ви бачите, що суспільство Росії, як підтримувало 70% людину, яку віддають під суд у Гаагу, так і підтримує. Нічого не помінялося. Що ж у них за така технологія інформаційної війни, що вона захватила не тільки своїх людей, які роблять насилля у світі, і весь світ знає, а вони думають, що вони спасають світ. Є і хто ці люди, хто так викривляє свідомість у росіян, і що вони говорять по телебаченню, вони кажуть, щоб не було Росії, то вже б не було світу. Ви розумієте? Може б і не було світу деструктивного, може б не було світу диктатора, може б не було світу насилля, якби не було цієї путінської Росії, а також, може б і не було світу, який обманює не тільки своїх громадян, а обманює і інші держави, які теж не усвідомлюють того обману і тієї війни інформаційної. Віталій, що ж це таке? Їхній президент в Гаазі за викрадання дітей, а це дуже поважна стаття, це не просто стаття, це ж викрадання дітей, це змінювання їхньої психіки. Розкажи, що ти по цьому питанню думаєш про діток, яких вони викрадають, про те, що вони з цими дітками можуть зробити і чому вони їх викрадають.
Вони викрадають дітей, як правило, такі операції проводяться з кількома цілями. Одна з них – це демонстрація своєму народу, тобто демонстрація росіянам, якими вони є гуманними. Чи, знаєте, там же, оце ж багато було вже таких інформаційних закидів про те, як ці начебто спасенні діти, як вони плачуть, дякують, що їх спасли і багато чого іншого. Тобто ми колись казали, що для Росії найбільш важлива публіка, на яку працює Кремль, це, власне, сама Росія, аби якось її всередині утримувати. І у зв'язку з тим, що президент вже, скажімо так, не виїзний, то йому в Росії потрібно ще більш пропагандистське, ще більш таке, знаєте, заангажоване, зазомбоване суспільство, яке буде вірити в ті наративи, які говорить Кремль. Оскільки зараз карта його пересування чи взагалі перебування, вона зменшується на мінус 123 країни. От і все. Тому там має бути така постійна температура у тої хвороби, яка розповсюджується шляхом пропаганди. Це одна з таких ключових місій, ну, того викрадання дітей під лозунгом їхнього спасіння, аби впливати на свій власний електорат і на свою публіку, яка охоче його слухає. А щодо того, взагалі, чого це все приживається в Росії, розумієте, <clears throat> те, що цивілізований світ намагається зробити зараз з Росією, це заслужено її покарати через те, що вона вчиняла злочини останні роки. Росіяни не вірять в те, що вони робили злочини. Вони це виправдовують дуже великими святими цілями. Тому вся активність країн Заходу, України щодо Росії розглядається їми вже як інший наратив, як те, що на них вже нападають. Тобто, оскільки вони не визнають свою роль в цьому всьому, що самі все розпочали і зараз просто мають бути покараними, то все, що робиться в адресу Росії зараз, вони сприймають як напад на них. Тому, за правилами соціальної психології, вони ще більше виключають розум і ще більше включають виключно соціально-групові механізми, аби вже спасати один одного і скупчуватися. Тому у ті 70 з чимось відсотків це такий, знаєте, не хочеться сказати, який це фонд, але це фонд російської держави, нації, який, власне, буде і далі підтримувати цього невиїзного вже президента.
Богдане, що можуть зробити з дітьми, малими дітьми, люди, які обманули свою країну, здеградували її? І що можна з цими дітьми, яких вони вивозять на свої території, не питаючи ні батьків, чи живі батьки, чи їх нема, що вони можуть класти їм у голову?
Ви знаєте, ця тенденція, ну, не є новою для Росії. В радянській Росії та сама ситуація була, коли забирали дітей, їх виховували. Якщо вдалося їх перевиховати, то вони ставали хорошими комуністами, ну, в лапках хорошими. А тих дітей, яких не можна було перевиховати, їх називали соціально дезадаптованими неповнолітніми. І ця от тенденція сталінська тривала до того моменту, що цих дітей чекали, поки вони набудуть 18 років, а потім їх розстрілювали. І от навіть оцей от наратив залишився навіть в нашій психології, навіть є цілі лабораторії в інститутах, які називаються лабораторія психології соціально дезадаптованих неповнолітніх. Оце, власне, про ту частину дітей, які не підпадуть під вплив російського міру. Що з ними буде, ну, зараз це під великим знаком питання. Але ми сподіваємося, що наддержавні структури на це звернуть увагу і зроблять якийсь вчинок, дію, щоб попередити от у цьому злочину, коли спотворюють дитячий розвиток, який піде не нормальним шляхом, а атиповим, дисфункційним. Тому тут має бути якась дія цілого світу, бо ми впоратися з цим не можемо. Нам не вистачає тих ресурсів, щоб повернути наших полонених назад.
Дякую. Дивіться, обманувши своє суспільство, обманувши все, він пробує далі викривити оці всі життєві ситуації із нашим молодим поколінням. Але іще в чому вся, от, де ота така ниточка, яка може розірвати, що це суспільство почне усвідомлювати, що щось не так з нами. Де воно, Віталій?
Якщо говорити про
Вузлик, вузлик, вибач, вузлик, де той вузлик, який ми можемо так потягнути, щоб він почав розв'язуватись? Гаага. Багато людей померло, вибач, я ще, багато людей, дітей їхніх померло, лади, все, що було. А вузлик ще не розв'язується.
От, Василе, ви казали на початку, що кажуть росіяни, що якби не було Росії, то не було би світу, так? Чи там світ би абсолютно був би інакший. Вони забувають, що вони є лише там невеликою часткою в світовій економіці, там кілька відсотків на фоні інших держав. Там за кількістю лауреатів Нобелівської премії теж не мають надто таких високих позицій. Якби не було Росії, то не було би дуже великої кількості цих таких, знаєте, чорних мільярдерів в Європі і в решті країн світу, які заробили гроші на російському газу, нафті і у такий спосіб корумпувалися. Вузлик, який може щось змінити, буде пов'язаний лише з можливостями такого активного впливу на Росію у подальшому через санкції, а потім навіть через те, що з'являться якісь ще нові фронти навколо Росії. От це вже такий період, коли поки що дипломатія працювати не зможе. І це щодо впливу на російську свідомість, яка начебто мала би включитися, аби зараз почати себе врятовувати. Бо вони локально лише намагаються себе врятувати, не розглядаючи перспективу того, що з ними буде далі. А далі буде, от, власне, саме так. І це для світу, для геополітики, ну, може бути просто неминучим. Тому я бачу лише такий вузлик, який будуть, знаєте, як ото Гордієвим мечом розрубувати те, що вже надмірно заплутано.
Там за Гордіїв вузол є великі якісь гроші, хтось його розрубає чи розв'яже. Навіть премія є, я не знаю, там треба пошукати. Саме страшне, знаєте, що в цьому всьому? Саме страшне, що ті держави, які не до кінця свідомі тієї війни, яку веде от путінська Росія, от вони теж можуть постраждати від тої самої інформаційної війни. Треба признатись, що їм це вдало виходить. Коли таку вдало виходить інформаційна війна, вони спеці в цьому всьому для свого деградації свого населення і інших країн. Тому що інші країни, які я саме чув такі слухи, що інші країни кажуть, кажу, а що ви, от, ви ж бачите, що Путін програє війну. Ви бачите, що в нього в Україні в нього нема зброї, в нього зброя взагалі ніяка. А ні, Путін не використовує свою зброю, щоб її не списали американці. Але в цей час, ну, щоб не вкрали технології, але в цей час збивають американські там, цей, як його, Щось летить, щось пікає. От, збивають новітній дрон і крадуть, хочуть вкрасти технології. А світ вірить, що у Путіна є найновіші технології. І от уявіть собі, що їх теж може, ну, пройде оцей полігон, де ми бачимо, що зброя Росії – це ніяка зброя за європейськими, американськими технологіями. А той світ, який вірить у ці технології, що Путін не хоче їх показати, він вірить теж в цій інформаційній війні. Він буде десь там, в самому кінці, тому що переозброєння не буде. І вони навіть можуть загубити оту свою силу, яку сьогодні їхня сила була, що у них це російська зброя, вона найкраща. І перше, що уже десь Гордіїв узел ми розрубали це, весь світ побачив, що в нього нема зброї. Частина Гордієвого. Ще залишилось, весь світ знає, тільки не знають ті, хто не хоче знати. Це Росія і ті країни, які вірять, що в нього є технології. Ми знаємо, що ті санкції, які вони попали, вони навіть не можуть випустити ті ракети, які летять на десятки мільйонів, вони вбивають 5-6 людей, 10, 20, 100, але вони, маючи таку великі кошти, вони, ну, не роблять того, що б хотів добитись Путін. І залишилось одне, залишилось те, що для нас дуже важливо. А, це наші діти. І чи заслужено Путін, Богдан, попадає туди під цей вплив, що йому видали ордер на арест? Як ти думаєш?
Ви знаєте, це просто неймовірний поступ людства, тому що зазвичай судять тих, хто програв і вже після цілого процесу. А тут людство аж через рік війни сказало, може, досить чекати на цю кровопролитну війну, і варто вже засудити за ті злочини, що відбулися. Тобто процес війни не завершився, а злочинця вже починають судити. Це просто, ну, неймовірно і, в принципі, такого не було раніше в історії людства. Це вперше так поступають. Воно носить такий більш декларативний характер, бо ми результатів не бачимо, ніхто його в кайданках нікуди не привіз. Але це вже є прецедент. Це змушує переглянути світові ті принципи відносин між держав. І ви от на початку передачі поставили проблематику на такий, знаєте, новоетичний рівень нового розуміння відносин людських на рівні держав і перегляду цінностей.
Це от, знаєте, інколи постановка проблеми є важливішою, ніж вирішення цієї проблеми. Тому що, крім цього конфлікту, будуть ще серед людства конфлікти. Можливо, цей конфлікт ще масштабується, або, дай Бог, щоб він згорнувся і на нашу користь. Тому оцей прецедент є важливий для упередження в майбутньому отаких от бід рукотворних людьми.
Дякую. А скажи, Віталій, Крим наш?
Ну, звичайно, що наш. За, як сказати, за формальними міжнародними нашим законодавством так і є.
Ну, а я далі хочу, а скажи, сам повернення Криму пробудить росіян? Як ти думаєш?
Розумієте, ну, що розуміти під пробудженням росіян? Це, знаєте, як людина може пробудитися, знову напитися і лягти спати. Потім знову пробудеться від переляку чогось, щось там, хтось її розбудить, а потім знову нап'ється і ляже спати. Я занадто добре, як мені здається, знаю цю саму ідею того, що складає предмет гордості для росіян. І цей предмет гордості вони свято оберігають на протяжении столетий и не поддаются никакому влиянию в этом отношении. Тому в них же оця географічна гігантоманія, вони ж фактично навіть не розуміють от межі своєї території. Тобто вони там навіть ніколи не бувають. Вони собі просто уявляють, що вони великі. А от якщо брати внутрішню еміграцію чи міграцію там тих же росіян, вони отак переважна кількість більш за все їздить 10 кілометрів в райцентр, потім додому. Хтось там 100 кілометрів, на Новий рік в Москву. Тобто вони навіть вони так тримаються за цю велич території, але вони її ну ніяк навіть не охоплюють самі ж, розумієте? А про що це свідчить? Про те, що фактично вони навіть і до Криму не ставляться як до свого. Бо якби ти до того ж Криму ставились б як до свого, то у інакший би спосіб би і політику вели би, і в Криму б люди би у інакший спосіб жили. Тому не пробудяться. Просто, може, перелякаються, їм розкажуть, що знову про якихось отравлених комаров, птиць, потім ще про щось розкажуть. Ну, тобто, і будуть вірити далі. Бо для росіян ідея колхоза, колективізму і цієї групової ідентичності, вона значно більша, ніж ідея раціональності, якості життя, якогось прагматизму.
Вони пишаються тим, що вони відрізняються від інших. Тобто, ну, це ж не про що, бо завжди можна чимось відрізнятись, але фактично нічого не мати. І тому там абсолютно, як це сказати, єдине, що ми розуміємо, що вони реально просто зараз бояться. А от усвідомлюють чи не усвідомлюють, звичайно, не усвідомлюють. Є просто страх. От і все.
Ну, страх – це теж добре. Коли вже є страх, це вже може десь перед пробудженням або обісранням. Знаєте, труси наложать трошки, може. Може, це грубо звучить з моєї сторони. Але колись треба проснутися і побачити, що ви нагадили, що ви сьогодні світ, який дуже цікавий, якого сіськи-піськи одинакові, якщо на тілі формі, якого великі території, а люди пустиню роблять для своїх людей, де можна краще жити, чим там, де є природа велика, екологія і тому подібне, де є статки і підземні, і земні, а в них туалетів немає. Можна зрівнювати туалетами на вулиці і вдома, можна зрівнювати якістю життя. А чим же вони себе зрівнюють? Тим, що вони живуть в невігластві, тим, що там 300 кілометрів біля Москви щось є, а далі нема нічого, люди бідують, діти бідують, немає на інтелекту, не розвивається на інтелект, що якийсь там поет або режисер вийде і каже, що от ми, або певець заслужений. Чого ж вони їм так вірять, Богдан? І скаже, що б не було нас, то не було б світу. Чого вони так? І люди вірять, Богдане.
Людський розум завжди обирає те, що легше обробляється і легше дається. От якщо б зараз взяли б ми на екрані, поставили дві картинки. Одна з них – це наукова стаття наша там в якомусь професійному журналі, а нас багато друкують, а поряд поставили другу картинку, якусь оголену жінку і тому подібне. Зрозуміло, що людська увага була би прикована і узурпована принадами жіночого тіла. Так само і тут людський розум обирає те, що простіше сприймається. Віра набагато легше дається, ніж знання. Щоб володіти знаннями, необхідно оволодіти методологією отримання цих знань, володіти традиційною логікою, символічною логікою. А для віри цього не потрібно. Тому людський мозок обирає простий, короткий шлях, евристику. Тому і не дивно, що вони повірять режисеру, Будь-кому, тільки щоб не думати, бо думати вимагає навиків, вмінь і багато енергії. Тому простий народ іде по-простому <laughs> в блуд. І тому тут, як кажуть, нема на то ради.
Ну, блуд колись закінчиться. Я так рахую, тому що в цьому світі нічого не вічно, все щось робить еволюцію. Дорогі друзі, те, що сказав Богдан, воно дуже цінне. Не йдіть у блуд, бо блуд закінчується блудом, будете блудити. Не будете, ваші дітки не зможуть зробити еволюцію, ваші дітки не будуть інтелектуальними, вони не достигнуть якості життя. Ви просто будете жити інстинктами, от трошки більше за тварин. Розумієте, тварини по природі своїй виражають Бога емоційно, вони їм заложено щось, і вони так виражають. Людина все рівно йде в туалет, пісяє десь, не пісяє в кровать, не пісяє там. От, глядить своїх діток, розвивається. Ваш блуд – це телевізор. Ви дивитесь телевізор, вірите своїм якимсь людям, які вас обманули, самі живуть, дають вам надію, що ви десь кудись дійдете, нікуди ви не дійдете. Крім вас ніхто нічого не зробить. Сьогодні в програмі «Свідомі про несвідоме» були Василь Мосійчук, професор нейропсихології Богдан Ткач, а також професор психології, член Академії наук України Віталій Луньов. До зустрічі!